Всім доброго дня! Будемо готувати сьогодні місце для часника, грядку. Готуємо грядку за 2-3 тижні, як до того маємо садити часник і цибулю, щоб земля трошки всілася. Вибираємо переважно місця, які добре освітлені і мають бути що вищі, щоб вода не стояла, не була низина, часник не стояв в воді, часник і цибуля не стояли в воді. За 2-3 тижні, це орієнтовно у нас буде десь кінець жовтня. Того року посадили в 20-х числах жовтня, і в нас часник були теплий листопад, часник з цибулею зійшли. Тому цього року десь орієнтовно 27-28 жовтня будемо садити. Тому так десь орієнтовно, і не треба так, щоб земля була забита. Якщо раніше підготувати і дощ заб'є, теж недобре. Ну, десь 2-3 тижні отак орієнтовно готуємо. Місце має бути добре освітлене. Якщо часник посадити десь під деревами, не освітленому місці, часник буде дрібний, тому треба гарне місце вибрати, не шкодувати місце під часник. Тут не є, його не садимо гектарами, тому можна посадити в гарне місце. Щодо попередників часнику, то ми переважно, оце я саджу після помідорів. Ми стараємося не садити під час часнику і цибулі, і також не стараємося садити після огірків, бо огірки з часником, ну, в принципі, мають переноспороз, спільна хвороба, але вони різні переноспорози, тому після огірків можна. І стараємося не садити після коренеплодів, які багато винесли з землі. У нас помідори добре підкормлювалися, багато давали перегною під помідори, тому під часник буде гарне живлення. Зараз перекопаємо і підготуємо, і покажу, що ми даємо під часник. Скопали. Земля дуже суха цього року. То у нас йшли дощі кожний місяць, кожний день, а це вже дуже суха земля. Ну, ми свою землю нічого не будемо давати, ні зволожувати, нічого. Але ви знаєте, якщо ви будете садити часник в суху землю, треба, щоб він корінився, тому треба буде додати якусь додаткову вологу часнику. Ми своєму часнику не будемо додавати вологу, бо в нас такий регіон, що в нас будуть потім дощі. Добре, як перед часником посіяти, наприклад, от гірчицю. І гірчиця дуже гарно знезаражує землю. Дуже гарна сівозміна перед часником. Можна посіяти, наприклад, мішанку, це векас з вівсом, яка теж гарно зробить сівозміну перед часником. Наприклад, якщо у вас маленька ділянка і багато раз ви садите одне й те саме, то така сівозміна дуже гарно вплине на врожайність часнику. Ну і саме краще це фацелія, яка структурує землю, яка змінює кислотність землі. Перед часником буде гарний сидерат.
Так, і саме головне, що ж ми даємо, як готуємо грядку під часник. Це самий фундамент для гарного врожаю. Що ви покладете під часник, те і будете мати врожай. Так, перш за все даємо перегній. Це у нас старий перегній, дуже старий перегній. Треба під часник дати живлення. Це неправда, коли кажуть, що часник нічого не треба давати. Часник треба дати живлення, щоб часник мав гарно простимулювати мікрофлору, забезпечити мікроелементами і макроелементами часник. Перегній забезпечить азотом, який не вимивається. Це дуже гарно буде впливати, часник любить азот, дуже гарно буде впливати на врожайність часнику. Свіжий гній під часник не треба давати, часник цього не любить, тому саме краще дати перегній. Свіжий гній там піддаються під огірки, кабачки, але не під часник. Даємо відро на метр квадратний, багато не даємо цього перегною. Ще крім перегною будемо давати мінеральні добрива, тому не треба і багато дати цього перегною. Мінеральні добрива доповнять те, що ми не дамо з перегноєм. Далі даємо вапняк. Вапняк забезпечить розкислення часнику. Земля для часнику і цибулі має не бути кислою. У нас ґрунти нейтральні, більш до кислого. Цей вапняк забезпечить дуже м'яке розкислення і буде часник і цибуля мати той pH, який їм потрібен. Це дуже важливо. Якщо ви не забезпечите правильний pH часнику і цибулі, вони будуть хворіти, ви не будете знати від чого, вони будуть від того хворіти, що вони не зможуть взяти мікроелементи та макроелементи з землі, бо не буде правильний pH. Це дуже важливо забезпечити нормальний pH землі для часнику і цибулі, щоб вони мали елементи живлення. Це дуже важливо. Також можна дати для розкислення попіл. Дуже багато насипають рівці, але це неправильна практика, бо часник цього не любить. Ви збільшуєте концентрацію солей, що може згубно вплинути на якість вашого врожаю і кількість врожаю. Також можна розкислити землю доломітовою мукою, яка, крім розкислення, забезпечить часник магнієм, дуже важливим елементом для часника.
Ще раз повторюю, правильний pH землі – це саме головне. Це живлення, це мікро- і макроелементи для часника, це забезпечить гарний врожай часнику. І до того часник не буде хворіти, не буде гнити.
Щодо добрив, то даємо фосфорно-калійні. Калій забезпечить гарну зимівлю часнику, гарну провідність рослини, фосфор забезпечить гарне укорінення і подальшому формування гарної головки. Добрива даємо безпосередньо перед посадкою, не перекопуємо, щоб вони глибоко не пішли в землю, щоб вони залягали біля коріння самого часнику.
Щодо живлення та розкислення часнику, це дуже важливо. Це одне з найважливіших, це фундамент для майбутнього врожаю. Бо є дуже багато відео, які розказують там про місячні календарі, місяць заходить, місяць виходить, там жіночі, чоловічі дні, але упускають саме головне, упускають розкислення землі, упускають pH землі, який може спричинити хвороби часнику і сам неврожай, упускають його живлення, яке треба забезпечити досить гарне для часнику живлення, і органічне, і мінеральне. А саме органіко-мінеральне живлення забезпечують найбільший врожай. Вченими доведено, що органіка і мінеральні добрива забезпечують найбільший врожай дають.
Мало не забув вам сказати, у нас цей вапняк, він з піском. Пісок дуже важливий дати, якщо у вас тверда, тяжка, глиниста земля. Часник не любить такої твердої, важкої землі, він не буде родити. Ми завжди під часник, під цибулю стараємося дати трошки піску. Багато не даємо, теж перебор не треба давати, але даємо, стараємося завжди дати часник, трошки піску.
Пісок забезпечить, щоб земля була легша і розсипчаста. Пісок з вапняком дуже, дуже важливу роль грає у родючості часнику. Я вже пару років даю вапняк саме з піском до нашої глинистої. У нас такий суглинок нашої землі, і ми врожаєм часнику задоволені. Отже, готуємо гарну грядку, готуємо нашу землю під часник і цибулю. Це саме головне, це фундамент, який забезпечить гарний врожай. На погоду, на інші фактори ми не можемо впливати, а от підготувати гарну грядку і забезпечити часник поживними речовинами, правильним pH ми можемо.